Ах, спинка. Вітаю вас, друзі, на каналі, а ми продовжуємо проходження XCOM 2. Ну, Run and Gun нам підходить тут. Фантома обвіси теж зробимо того, як на лазерну зброю перейдемо. І тут екстра heal. 100% це дуже важливо нам. А тут що? ХПшка. Знаєте, що я думаю? Ні, давайте поки ХП, напевно, нікому, але можна снайперу було насправді. Не знаю, порадьте, хто розбирається, чи варто снайперу давати. Я хочу більше контактів. Increase the number of regions can make contact with.
Resistance communicate.
Полюбе, на це нам і треба витрачати зараз. Ну нема, то нема. Давайте продовжувати. Нам би насправді вилікувати хлопців і дівчат.
Excellent work, Commander.
Ну, гроші нам не сильно горить. Чи сильно? Чи краще нам би взяти ще один регіон поруч з собою? Давайте, можливо, так і зробимо.
Commander, we've utilized all of our available communications capacity.
Забираємо.
We can't establish any new contacts until we upgrade our system.
Якраз 3 з 3. І потім будемо займатися наступним ділом.
I'd assume you'd make that research a priority, Commander.
Але давайте робити. Я хочу, щоб швидше була нормальна зброя.
I've notified you as
Так, щось є, якась галочка. Давайте все-таки новенько отримаємо.
Setting course for India.
У нас буде склад скоро рости. 3 новеньких, 4. Південна. Південна ж, наче якраз красунчики за нас, так? Це наші хороші друзі. А от кому би дати хілочку з собою? Давайте, давайте, давайте. Замість гранатки цій дівчині дамо. Ой, баблгамка. Тримайся. Новобранців ведеш в бій. Бажайте нам успіху. А ми полетіли. Давай сюди. Тому якось так. Подумав я своїм, знаєте. Ну як? Ну воно же. Причому проблема в тому, що коли він біг, треба було потроху. Ніколи не спіши. Хоча 8 кроків. 8 кроків то завжди проблема. Давай, вискакуй нагору. Будівлю, точніше. За укриття. І тут, шановненькі, давайте так, щоб ви вже починали якийсь бій з котеняками. Ви можете їх гранатами закинути?
Rolling.
Давайте не соромтесь. А вони. Так, в цієї heal, а тут граната не долітає. Погані справи у нас. 41. Головне, щоб її не забрав. Реально головне, щоб її не забрав. Давайте від того, хто. Цей же з шокером, я правильно розумію? Так, давайте, коли він почне бігти, щоб був шанс, що його пристрілять. Не той починає свій хід. На 5, чудово. Але тільки один спрацював. І саме її. Я так і думав, дезорієнтація — це непогано, головне, що не захват. І в неї хілка, нам треба буде якраз її берегти. Влучив.
I'm gonna need support here.
Це ж треба, падло таке.
Okay.
Так, я дуже сподіваюся, що воно прокинеться. Ой, давай забирай.
By the numbers.
Ну, давайте кулеметник якийсь буде намагатись забрати. Ну так, я так і думав, що це наші.
Miss the target.
Ну такі, знаєте. Цей прапорець зазвичай я бачив, коли щось хороше пишуть. Тому я так подумав, що можливо, наші. Так, до побачення. Так, і одного трохи вкачали. Що буде з нашою дівчиною? І в неї хілка, як назло, просто.
Overwatch.
Давай потроху висуваємося. Треба діяти рішучіше.
Multiple hostiles advancing on our position.
Сюди вискакує? Що мені робити з тією дівчиною? Якщо я стану поруч, carry unit. Pick up target unit and carry them with you. Ясно. І він просто носити буде. Ну, хоч спасти можу, але в нас взагалі немає хіла, як бачите. Ну, давайте, нехай висувається. Звісно, поближче туди. Але давайте, щоб одразу забирати цю пачку. Давай на деф, хоч якось трохи наб'є.
I'm on it.
Ця аж сюди.
Double time.
Я хочу, щоб хтось все-таки виходив вперед. Бо кроків дуже мало лишається. Мені здається, в нас мало шансів насправді вистояти тут. Ми будемо дивитись. Ну, реально, тільки за рахунок снайпера зараз витягуватись.
I've got eyes on an outpost position.
Ах, спинка. Nice, забрали самого такого
What did you expect?
міцного. Так, ну на цьому їх хід має закінчуватись. І в нас, рахуйте, тільки троє може ходити. Тут у нас граната працює, але не зовсім, я так дивлюсь.
On my way.
Бо там в нього ХП просто космос.
Grenade!
А ні, троє. Воно якось ділилось, мені здалось. До побачення. І цього одразу. Так, цей не може ходити.
Affirmative. Moving out.
Давайте поки сюди. А де наша точка десанту? Нам показували чи ні? Ні. Схоже, що просто звідкилясь. Так, він покладе і може ходити це, чи це кінець ходу його? Так, обережніше, обережніше з ним.
Gently now.
Так, і це кінець ходу. Забирай. Nice. Відпрацьовує.
Only the best.
Так, але. Так, це добре, в неї теж підвищення. Але. Бачите, які справи. Ну ти ще підходь.
Affirmative. Moving out.
Що робити? Так, відбігай, я дуже боявся, щоб ця падлюка не стала
Got it covered.
отим монстром товстеньким. 4 кроки. Ну, вона більше не зможе доставати. 4 кроки, це жесть. І я не розумію, це одразу так мало часу було?
Affirmative.
Чи це через те, що ми спалились? Там в будь-якому випадку треба закінчувати тут. Так, ти. Ну ти в будь-якому випадку піднімай, що лишається.
Here we go.
Так, і в нього повноцінний хід. Так. Давай сюди.
Good copy. Moving on target.
Я б його насправді ще далі. Давайте ще далі. Але я дуже не хочу, щоб його спалили. Побачили. Ти можеш ходити. Я би аж сюди, але от реально ризик, що її вже побачать.
Location confirmed.
Снайпуху я кину на дах от сюди. Такий план. А як там буде, будемо бачити.
Move, move, move!
Ми позиції забираємо, але
The alien transmission is still active and we're running out of time.
3 кроки.
Get to the relay and take it out. ASAP.
3 це досить мало насправді. Так. Будемо бачити зараз. І от падлюка, от як назло, не може один хід дійти. А вона от могла б. Давайте цей просканить.
I'm on the move.
Ну, розвідає обстановку.
Objective sighted. Advent forces sighted.
Так, і тут падли вже стоять. Але їх двоє. Дивимося на шанси. Так, ти опускай її. Потрібні твої гранати. Так, обережненько.
There you go.
Який шанс? 26 це не шанс. Так. Тільки так, щоб. І він не дістає. Що ви будете робити? Дістає ось так. Ну, давайте.
Get ready for a surprise!
What I could!
Це хто такі? Вона вмерла? Чекайте, що це за звуки були? Так, схоже, що він і... Ні, є там ХП. А хто так сильно засмутився?
Поки не зрозумів. Ох, що ж мені з вами робити? І нагору не долізе. Ну, нагору то долізе насправді. І тут може вже забрати. Я просто думаю, що її це падло крітом забере на наступний хід. Давайте, буде без укриття.
Closing on target position now.
Нічого не вдієш. <clears throat> Ну давайте, він через дев буде працювати. Тут намагайся забрати.
It's down.
Мінус один. Є підвищення, але ну, бачите, не все так файно, як хотілося. І. Куди мені буде потрібно, якщо що? Там той червоний, так? В неї 4, 5, 6, 7 хп. Я боюсь, що я зараз піднімусь до цього голубчика і ще ми когось побачимо, розумієте? Тому я реально не знаю, як краще. І вона одна ходить. Вона, якщо що, зможе піднятись? Зможе. Давайте її сюди. Навіть отак. А там будемо дивитись.
Copy that.
Ну, я не думаю, що він її вб'є.
They're trying to pull back.
Так. Ви дивіться. Нічого не сталося. Ні, граната тут не допоможе. Давайте штурмувати потроху.
Moving on target location.
53. Давай, стріляй. Є контакти. У мене ще одна граната була.
Running dry on ammo!
Чи граната не треба? Давайте ще хтось спробує влучити. Отак, вставай.
Position confirmed.
Давайте все ж таки так. Міс. Міс Всесвіт. Ще раз стріляй. Ладно, бачу гранату. Давай, користуйся. <clears throat> Ну, нам треба було так краще вже. А тут починаємо. Ну, у нас вистачить вже кроків, я бачу. А ти піднімай.
Так, там сильно не лапай.
You're heavier than you look.
Так, підняв тихенько і все.
Heading to that location.
Куди ж нам треба буде виходити? А ви можете... Ні, ладно, давайте на всякий випадок. Я зараз натисну і ми програємо. Так, отак.
Transmission signal is fading. They've almost completed the transfer.
Поки все добре.
This is your last chance to take out that relay.
Так, ти закінчуй. Давайте, кажіть, що ми впорались.
Menace 1-5, we confirm destruction of the relay. The alien transmission is down. Eliminate any remaining hostiles and move to evac.
Так, а де він, ви тільки скажіть? Давайте усі наші хороші перезарядяться і стануть на позицію.
It's killing time! Covering now.
Ну, що мені з тобою робити?
That.
Тримай її десь в руках та й все. Шкода, що, бачите, я просто не можу закінчити з ним. Так, це теж. Тут 7.
I'm ready!
Так, набоїв у всіх тепер достатньо.
Come get some!
Advent forces sighted.
Міс.
That is not good.
Ну. Зараз будемо дивитись. Тут дістає. Шанси є невеличкі. А от, а от, а от. Недостатньо близько вони стоять, але мені б прибрати того. І тоді б,
Confirmed.
скоріш за все, він би піднімав його. Давайте через
Fire in the hole!
таку тактику спрацюємо. Ну, я сподіваюся, є шанс, що він просто захоче піднімати. Це буде наш варіант. Давай, вистрілюй. Не хоче. Ну, шанс був невеликий, але варто було.
Get it together!
Так, ти. Тебе б сховати. Давай аж туди.
Double time.
Ну, нехай він її спасе. Не хочеться мені, щоб хтось помер тут. Дарма.
А ти, а ти, а ти, підбігай теж ближче.
Good copy. Moving on target.
Давайте тут він просто через деф, це, скоріш за все, буде ще й бігати. Так, спрацювало, бачите? Не дарма я так зробив. Зекономили хід. Але його теж забирати зараз невеликий сенс. Що бачить наш снайпер? Давайте тут long distance нехай працює. А тут оці спробують забрати. Може, ще трохи експи отримають. А наступний раз вже штурманемо.
Out of ammo here.
Ну, я так сподіваюся. Шановненький, йди ховайся.
I'm on the move.
Ну, просто я вже один раз не тримав в руках. Зараз я знову її кину, і потім нас евакуюють, і вона тут лишиться. Тому я знаю, що можна і покласти, і він би міг стріляти зараз, але вже зробимо таким чином. Так, вмирає, чудово.
Kill confirmed.
Так, підвищення додатково нікому не дали. Давай, покажи. Ракурс.
Negative damage.
Так, не стріляй, не стріляй. Це захват. І він не спрацював?
What? No, what's happening?
Паніку навели.
No, this isn't right. This isn't right!
Тут у нас можливість. Нема можливості. Ще давай. Ох, шкода, що не забрала. Ну, нічого, другий забере.
Orders confirmed. Moving out.
Все, розгрібай.
Hostiles pacified.
Ще й ніштяки
Weapons burning ammo
Status
випали.
fast!
confirmed. All hostiles are down and the area is secure. Status confirmed. Mission accomplished.
Це чудово.
Got something new.
Розвалився так. Ой, непогано вийшло. Всіх спасли, бачите, не дарма вона була на руках. Ой, я задоволений. Все чудово вийшло. От так от, молодчинка. Ти зробила все, що могла. І весь наш зелененький стрій повернула додому.
I'm glad to see our troops finding success in the field.
Усі отримали.
It's good for the entire crew's morale.
Ну це чудовий результат. Шановненькі, я дякую вам, що ви дивились. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі.